Бал випускників дві тисячі чотирнадцять. Прощальний вальс, випускний вечір.
Сьогодні пролунає прощальний вальс для наших випускників. І світанкова зоря покличе їх у незвідані далі, різнобарв'я життя для праці і радості.
Щаслива і хвилююча хвилина в життя доросле ваш найперший старт. Нехай воно у кожного складається з досягнень, з перемог, з хороших дат.
Слово для привітання надається секретарю міської ради Ліннику Анатолію Валерійовичу.
Від усього серця вітаю вас, дівчата і хлопці, з першим хвилюючим моментом у вашому житті, з отриманням документу про закінчення школи. Це ваш перший взятий життєвий рубіж. Це ваш перший підсумок багаторічної щоденної праці. Дорогі випускники, ви отримали атестат, документ, який офіційно підтверджує, що ви володієте знаннями. Проте я хочу побажати вам іти в велике життя з переконанням, що ви знаєте лише небагато. І хай ваше прагнення пізнавати буде ненаситним. Ніколи не впускайте можливості вчитися новому. Боріться з самозадоволенням і самозаспокоєнням. Це найбільші ваші вороги. Сконцентруйтесь на своїх ідеях і переконайтеся, що саме ви автор вашої мети. Не позичайте і не дублюйте ні чужих принципів, ні чужих перемог. Майте свої, бо вони допоможуть не зупинятися і не застоюватись в житті. Коли ще не визначили свою справу, шукайте, не чекайте. Бо єдиний спосіб робити великі справи – це любити те, що ви робите.
Закохуйтесь в справи, які ви робите, і в людей, яких ви зустрічаєте по життю. Тих, хто помітив вас, хто кинув вам виклик, хто вчиться чи працює разом з вами і підтримує вас. Всі вони стануть вашою силою. Бо велике життя – це і є люди, яких зустрічаєш, і речі, які разом з ними створюєш. Розкрийте свій розум, руки і серце новим речам і людям. Бо лише так ми ростемо, бо лише так ми досягаємо мети, бо лише так ми запалюємо зірки мрій наступним поколінням. Пам'ятайте, ви ніжинці, а значить для вас немає нічого неможливого, бо з вами сила і міць нашого славного тисячолітнього Ніжина.
Незважаючи на напружений ритм шкільного життя, випускники виборювали першість у багатьох конкурсних знаннях.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Збережіть цей вогонь любові, віри, розуму і натхнення. Нехай його тепло обігріває ваші душі, надихає на успіхи, надає сили.
До вас звертається депутат Верховної Ради Олег Валерійович Ляшко.
Щиро вітаю всіх із святом, з випускним. Слава Україні! Я хочу побажати нашим ніжинським випускникам, молоді хлопці, дівчата, красиві, розумні. У вас попереду життя, у вас попереду відкриті всі дороги. І чого ви досягнете в житті, залежить тільки від вас. Тільки від вас. Пам'ятайте про це.
Вірте в Господа Бога, вірте в свої сили, і ви обов'язково всього в житті досягнете. Повертайтеся завжди до своїх шкіл, де вас чекають, де вас люблять ваші вчителі, які віддали частину вам свого життя, частину свого серця, частину своєї душі. Дівчатка, хлопчики, куди б вас не занесла доля, ніколи не забувайте про своїх батьків. Бо пам'ятайте, що вони завжди вас чекають, що вони вас люблять, що ви найкраще, що є в їхньому житті. І тому ваші батьки вклали в вас все, тепер вони чекають, коли ви їм будете допомагати, підтримувати. Я бажаю кожному з вас досягнути в житті, чого ви прагнете. Ми живемо в вільній демократичній країні. Кожен з вас має можливість себе реалізувати.
До слова запрошуємо тимчасово виконуючи обов'язки начальника управління освіти Пономаренко Надію Олексіївну.
Дорогі випускники, театр життя ніколи не закінчується. Дія іде за дією, міняється тільки фабула, з'являються нові герої. Завтра ви почнете писати нову п'єсу. У вас є вибір, кого відіграти і як відіграти. У житті немає простих ролей, але будь-яку роль у будь-якій п'єсі, будь це комедія чи трагедія, треба відіграти чесно і талановито, не перегравати і не фальшивити. Тільки від вас залежить, чи станете ви справжніми людьми. А справжні люди можуть зробити багато чого. Наше життя комфортним, місто ошатним, будинки затишними, людей щасливими. І це головне. Настає ваш час. Дай Боже вам усім сил, здоров'я, витривалості у цьому великому, багатокольоровому і дивовижному світі. Мирного неба вам над головою, удачі у дорослому житті!
Вам, дорогі учителі, присвячуємо цю посвяту. Хай зорі сяють вам ясні, і щастя буде так багато.
Учителю, ти наче нездоланність, крізь все проносиш іскру доброти, щоб запалити в серденьку дитячім вогонь священний розуму й краси.
Від імені усіх скажу спасибі за твою працю вчительську святу.
Привітайте своїх учителів за їх турботу, ласку, передані знання.
Ідіть з добром, не забувайте, що вчилися для того, щоб розумом і серцем віддати людям. Не забувайте доброго імені своїх батьків, не соромте честь своєї школи. Ідіть по рушникам, простелених материнськими руками, нехай чистим полотном стеляться ваші життєві дороги. Міцно станьте на рідну землю, а вона віддасть вам твердиною духа глибину віри. Не зганьбіть своє ім'я і не забувайте, що вище нема нічого від імені людини. Ідіть світами та не забувайте до віку рідного батька, рідної матері і їхню любов велику. Материнське вам благословення!
Хто скаже як, хто скаже, де любов в світі живе, на землю, звідки ми приходимо. Я чую, як я бачу все навколо нас живе, як пахне осінь за моїм вікном. Я знаю кольору якого твої очі, мов зимове небо. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Я буду, буду, буду поруч завжди. Я знаю, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Твоє велике серце більше неба. Ти знай, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба. Я розкажу тобі, що часом на моїй душі. Я знаю, тільки ти все зрозумієш. Я чую, як змиває Дощ без вороття роки, але для мене ти не посивіє. Плач, тато, твоє велике серце більше неба. Ти знаєш, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба.
Травневий вечір підсумовує напружений навчальний рік. Він є подією чудовою для тих, хто зветься випускник.
І між майбутнім і минулим, дитинством і безмежжям мрій, неначе міст ми протягнули сьогодні вечір випускний.
Учнів членів МАН України вісім дипломів. Вагомі результати обласного та всеукраїнського рівня продемонстрували випускники дві тисячі чотирнадцятого.
Цілеспрямовані на особистий успіх і майбутній успіх своєї держави України. По площі крокують випускники одинадцятого класу загальноосвітньої школи, були переможцями обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів танцю.